Так, тут у нас корова. Будь цап. О, є. Тинь. О, ваншотний, уже ваншотний. Це вже радує. Це вже гарно. Так, чичінь. Один є. Ой, а в нього трішки гірша швидкість атаки. Прям фу, мені не подобається. Він прям... Ну, відчутно. <laughs> Відчутно гірше. Так, окей. Що далі? Далі в праву сторону треба з'їздити, також подивитися. Там досить відкрита територія, більш за все там <clears throat> уже нікого немає, але перевірити, чисто з'їздити. Треба також подивитися, чим вони харчуються, якщо харчуються. І як ми зможемо з них вовну взагалі отримувати. Так, лугові блоки, це зрозуміло. Хай будуть якісь декорації у нас. О, до речі, це великий гриб. Ой. Великий гриб має більшу поживність. Треба з нього, до речі, хавку приготувати. Вона має бути цікавіша. Так, ну тут, да, тут все пусто. В принципі, очікувано. І ось тут два біома у нас. Це як ми можемо? Повертаємося додому і в нижню частину треба вийти. Тут прям так багато молока по всіх усюдах валяється. Не сюди, не сюди, ось сюди. Тут зараз одразу добудуємо невеличкий загін, щоб уже не переживати на рахунок цього. Так, попади, будь ласка. О, бігає, дивись. Тут... Ого! А, ну більш за все вони також хавають гриби.